Ого, думаю, Ванс отримає носову кровотечу, якщо ти одягнеш це. Як ти взагалі це одягнеш, так?
Задня частина сукні така красива. Це сміливо, а я люблю сміливі речі. Хто найкраще одягається?
음, 너무 다른데?
Наші стилі відрізняються.
음,
Чому це так незручно? Найон наймиліша.
그거에 일 등 하자. 여기는 귀여운 거 일 등.
Міна найбільше пасувала ера Томбой.
여기는 톰보이 일 등. 여기는 이상한 거 일 등.
Я номер один у одяганні найдивнішого одягу.
평소에 멤버마다 각자 개성이 다 달라서 한 명을 꼽기보다는 각자 잘 스타일링을 잘 하는 것 같아요.
Усі учасниці мають дуже різні стилі, тому я не можу вибрати найстильнішу. Я думаю, усі ми добре одягаємось.
Це сміливо, а я люблю сміливі речі.
Давайте поділимося тим, кому що найбільше подобається.
Мені подобається хлопчачий стиль і чорний одяг. Ого, думаю, Ванс отримає носову кровотечу, якщо ти одягнеш це. Як ти взагалі це одягнеш, так?
Джихьо часто носить піджаки, і в неї виходять круті вбрання.
Мені потрібно трошки часу, аби подумати. Міна любить вільні великі крої.
같은 경우에는 어, 되게 제가 봤을 때 루즈한 핏의 옷을 많이 입고 편한 것 같아요.
Тож я бачила, як стильно вона носить цей одяг.
그래서 그런 옷들을 패셔너블하게 입은 거를 많이 봤던 것 같습니다.
Хоч у неї досить жіночий образ.
그리고 의외로 또 사복을 여성스럽게만은 안 입는 것 같아요.
Вона носить різноманітний одяг, який їй дуже пасує.
이제 미나 되게 여성스러운 이미지인데 그래서 네, 재밌는 것 같습니다.
Міна, ти схожа на русалку.
Задня частина сукні така красива.
Це правда?
Так, мені подобається носити одяг різних стилів.
Цзюй часто носить прості й жіночні вбрання. Вона стилізує їх естетику дуже добре. Це виглядає дуже гарно, Цзюй.
Чийон завжди одягається у різні стилі. Особливо винтажні речі. Тож ми часто ходимо у магазин за вінтажним одягом.
Сана часто носить костюми та жіночий одяг. Вона одягає багато суконь.
Це тканина, яка мені найбільше подобається, я люблю її. Дахьон складає милі образи. Мені особисто подобається, коли вона носить шарфи, і думаю, що в цьому є певний вид миловидності і грайливості, котрий є тільки у Дахьон.
Момо часто носить спортивні костюми, які демонструють її красивий прес під час практики. Вона часто одягає кроп-топи, і вони показують їй неймовірну фігуру. Просто подивіться на ці плечі.
Найон носить багато одягу, котрий облягає її. Вона часто одягає обтягуючий верх та вільний низ.
Перший раз, коли я відчула себе популярною.
Найперший раз, коли ти відчула: «Вау, ти тепер знаменита».
Ти не збиралась сказати щось?
Ні, ти можеш почати першою.
Для мене це було, коли ми виконали рух, і багато людей почали повторювати цей рух руками, і це поширилося у соціальних мережах, тому що це викладало так багато людей. Це допомогло нам на власні очі побачити, що в нас є шанувальники.
Коли я вперше почула нашу пісню, яка звучала публічно, було таке відчуття, наче ах, нарешті ми вийшли у світ.
Було так захоплююче, коли я йшла по вулиці і почула нашу пісню. Це вразило мене в момент, коли я дебютувала. І люди справді слухають нашу музику.
Я справді відчувала щось типу «Вау, ми отримуємо так багато любові», коли нам дозволили проводити наше шоу на сцені по декілька разів.
Єдина з наших цілей, коли ми дебютували, це щоб люди впізнавали назву нашої групи. І зараз я так вражена тим, що ми можемо провести світове турне.
Дахьон, ти хочеш відповісти?
Це моя дрібничка, але мені подобається, коли мене впізнають у ресторані і власник дає щось більше. Більше хліба чи додатковий десерт. Або ж вмикає пісні TWICE, тому що ми тут. Крім того, нещодавно один із співробітників аеропорту впізнав мене. Вони навіть знали пісню, яку я зробила, тож це було справді захоплююче.
Я думаю, що це дуже круто, коли ми знімаємо рекламу напою чи щось подібне. І потім ми бачимо наші обличчя на пляшках. І це дуже дивно, коли ти повинен викинути пляшку після того, як закінчив пити. Моє лице на пляшці, а я її викидаю.
Так, це дуже дивно, коли ти викидаєш ту пляшку.
Чесно кажучи, якби не TWICE, учасники групи були б навіть незнайомими, але зараз ми близькі друзі і більше схожі на родину. Ми знаємо хороші і не дуже сторони один одного, розуміємо один одного і ділимось усім одне з одним. Тож ми почуваємось, наче сім'я.
그게 저희 인생에 굉장히 스페셜한 기회인 것 같아요. 관계인 것 같아요.